І собака для чоловіка.
Там по дорозі теж ще одне є. Ми?
Ми зараз зв'язуємо, хочемо закидати щось ловити.
Що будете робити ще раз?
Ну, хочемо зв'язати і закинути чим подалі і зловити щось.
А не боїтеся?
Ні.
Ні.
А бачу, тут такі камера плаває, то що робили з нею?
Ставали на неї і плавали.
Плавали навіть?
Да.
Там ще один прийшов.
Не страшно, батьки дозволяють?
Там один хлопець тут плавав, мій друг. Ще один.
Такого ж віку, як ви, чи ні?
Да, він такий, як я.
А розкажіть, з якого часу у вас стільки води біля дому?
Де?
З 2 тижні назад.
2 тижні назад.
Да, може, і місяць.
Тільки воно трохи менше було.
А попередні роки таке теж було чи ні?
Воно піднімалось? Ні.
Ні, а трохи менше.
Тільки отам.
Да, от там біля.
Такого ще не було, доки я тут живу.
А ви десь тут поблизу живете, так?
Я тут.
А я там далі.
І що можете сказати, вдома, в підвальних приміщеннях є вода чи немає?
У мене вдома в льосі води вже все затопило почти.
У мене теж.
Отако води осталося, щоб геть затопило.
А в мене там теж є. Трохи води в підвалі, бабусі є вода.
Якось батьки відкачують воду, чи хто допомагає вам?
Відкачує.
Відкачуєте, так?
Я взагалі не хотіла б, я не люблю цього фотографіях. Ой. Була тут, отут ми ходили, все по воді, поки не звернулися в міську раду, на гарячу лінію ми дзвонили цей раз. МТСники, так я?
МНС.
МНСники. О, я забула, як же ж то його звати? Він днем і ночі тут був. Він 10:30 дзвонили, щоб то, що приїдуть, не хвилюються, воно дуже затопила вода, дуже йшла крепко вода. Але з Божою силою вони нам і так зверталися, я вже і міську раду, і на ЖЕКи дзвонила, комунальне. Ніхто не допомагав. Але вони цей хлопчина, я забула, як його звати. Семенчук Віталій, да, він дуже допоміг, дай йому Боже здоров'ячко, він так допоміг нам, що він днював і ночував, можна сказати.
І скільки часу взагалі їм довелося тут відкачувати воду?
Що то скільки одного дня я дзвонила до них, ми з ними спілкувалися, а другий день вони приїхали. Я їм казала, я дам машину, приїду, щоб ви побачили, що тут робиться. Мені не хотілося, щоб була вода в хаті, так як в 96-му році, в гаражі. Як вони потім приїхали, кажуть, ну мені ж то ущерб був, мені тріщини по хаті були. Ну, Боже, дякувати, що вони допомогли. І молилися, і просили Бога, і от я пророк такий Ілля.
Що я молюся до нього. Сусідам подавала молитви. Але міська рада, я в обласну раду дзвонила, в міську дзвонила, на кирпічний нам допомогла з кирпічного, з другого. Вже вони допомагали, що вони куди дзвонили, щоб привезли ту глину. А з кирпічного, з другого. Забула, як фамілія цієї директорші, вона нам кирпіч з глиною привезла, теж з піском допомогла. Ну і так рятували люди. З Божою силою. Тут і дощ був. Що тут робилося? Тут все було. Ну, зараз я більш-менш така, вона віддихнути. А тоді і вони трудилися, і цього, як Віталія Семенчука, Віталія забризгала, як ті машини тут були, то він все це бачив, все він на собі іспитав.
Семенчук.
Благодаря йому. Я думаю, дуже йому вдячний. І кирпічникам вдячний, і комунальникам вдячний. Не було.
Раніше не було, але з 96-го року.
Не було. А ви знаєте що, мабуть, то... Да.
Зачепилася.
Хто нам зробить світло?
Куди ще вони?
Ну, щоб зупинити воду, бачите, вони...
Це, коротше, це відходи бій з глиною.
Да, то відходи, глина з цеглою.
І воно, це відходи сюди, щоб
Зупинити воду,
А, щоб зупинити,
да, зробити,
зупинити воду.
ясно.
утворити дамбу, створити,
Так, так.
Ясно.
щоб вода більш не піднімала.
Добре.
Добре.
Ну, як правильно? <laughs> Якби не оця цегла з цією глиною, що нам дала директор цегельного другого заводу Людмила Степанівна, і не оця глина з піском, то вода була б в хаті. Ми ночами не спали. Страшна така вода піднімалася за двоє суток, то дуже багато піднялося води і не було спокою в нашій сім'ї. А дякувати їм, люди добрі допомогли нам. І от представник із, як вас? Представник із МНС, тут сидів у нас теж цілі сутки був. Один день приїжджав, і другий, не спускав з очей от, нашу біду, і він нам допоміг. Весь час тут був і керував, щоб привезли нам цю глину. О, дякувати Богові, добрим людям, і нас вода, ну, як сказати, не пошкодила будинку.
Слава Богу, дякую.
Слава Богу. Слава Богу, щоб так, кажу, обійшлося все добре. Так.
Дякую.
Поступило звернення від громадян, що на цій вулиці є проблема, що в них підходить вода. Прибувши на місце, я оцінив дану ситуацію і був один вихід утворити дамбу для того, щоб вода дана не більш не, коли буде підніматися, не підтопила даний будинок, який знаходиться найближчому до найпершої будівлі, яка була до води, щоб не попало в В підвальне приміщення, бо там знаходився гараж. Ми залучили також службу комунтранспу, що вони виділили машини, також цегельний завод. І вони пішли на зустріч і, як то кажуть, вдалося нам запобігти такій надзвичайній ситуації, щоб і вдалося цим запобігти, щоб до людей не пішла вода. Ми зусиллями утворили дамбу, насип. Завдяки цьому мешканці задоволені нашими діями.
Добре.